Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць липень, знак зодіака Тілець. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Я зараз трохи здвину. Сподівання, що вам буде видно дуже добре. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось це серце означає кохання. І ось цей вузол показує, що ваша справа дуже міцна. Яка саме справа? Дивіться, що ви загадували і що для вас дійсно важливе в цей період. Комусь відпустка, комусь робота.
Ось тут ворона, вона показує неочікувану звістку. Яка звістка добра або недобра, не указано, але вона неочікувана. Ви на щось не сподівались і отримаєте. Ось тут, можливо, зверніть увагу, ваша справа міцна, неочікувана звістка, а тут кохання. Ось тут когут, він показує інтригу. Інтрига – це коли двоє якось осуджують третього, а третій при цьому добре до них ставиться і нічого не підозрює. Ось такі інтриги. Нагадую, що цей пасьянс показує тільки головні акценти, саме тому їх буває небагато. Для цього треба дивитися мої наступні розклади на інших пасьянсах, щоб порівняти, доповнити всю інформацію, котра до нас надходить. Ось тут намисто. Намисто показує якесь свято і якась радість. Радість та кохання. Зверніть увагу, друзі. І ось тут голуби, вони показують, бережіть свою пару. Незалежно від того, ви її тільки зустріли, або його, її, або його, свою пару, або вона вже у вас є. Бережіть свою пару. Хочу сказати, що у вас такий романтичний липень намічається.
Дивимось, друзі, на колоді Мадам Ленорман для знаку Тілець, місяць липень, застереженням, карта розвилка, застереження та порада, карта ведмідь. Друзі, застереження карта розвилки показує вам, що якщо ви маєте, вже маєте пару, ось це голуби, або ви, наприклад, зустрічаєтесь з людиною, не міняйте її одразу, якщо ви зустріли якогось нового чоловіка або дівчину, залежно хто дивиться. Поставтеся до цього дуже продумано і не кидайте одразу того, хто у вас є. Це карта розвилки. Чому я так кажу? Тому що це застереження. Коли порада, то обирайте з двох, треба обирати. А вам не треба обирати, вам треба триматися за те, що у вас є. І якщо ви когось зустрінете в цей період, він дуже гарний цей період у вас і кохання, і радість. Не дивіться ще по сторонах, можливо, хтось десь є краще. Не дивіться. А порада полягає в тому, що це карта якоїсь власної людини. Це може бути як ваш керівник, так, наприклад, і хтось з родини, теща або тесть, або свекруха, або свекор, або якісь родичі такі, котрих ви поважаєте. І порада полягає в тому, що якщо вам складно, зверніться до них, нехай вони вам роз'яснять правду життя, як краще вам вчинити. Ось такий у вас липень намічається. Будемо дивитися ще наші розклади для всіх знаків. Всіх запрошую.